Гей, Джиммі, це тисяча вісімсоті. Жити у цей час просто чудово. Чому б тобі не піти пізнавати світ? А вже ж, матусю, дякую. Це неймовірне місце. Де я? Чому ти у Франції, хлопче? Ми вигадуємо нові способи руху країни. Свобода, рівність, братерство. Вау! Ласкаво просимо у Велику Британію. Тут ми винайшли потяг. Завершується посадка. Насер матер! Ти на німецькому заводі, друже. Ми використовуємо вогонь та лід, щоб створити ці ледергози. Це неймовірно. Не можу дочекати, що я побачу далі. Де... де я? Ти на Росії. Я вернувся у минуле? Ні, просто у нас так. Ти фермерка? Гірше. Мій поміщик володіє мною, що робить мене кріпосною. Мені лячно. І правильно, бо я вже не їла чотири дні, а ти досить апетитний. Джиммі, як відпочив? <laughs> Я ненавиджу тебе. Перекладено та озвучено спеціально для проєкту «Мова». Московія у дев'ятнадцятому столітті феодально слаборозвинена та застрягша в минулому. Поки вся Європа модернізувалась і покращувала життя своїх громадян, московські царі пішли іншим шляхом. Царю, ми відстаємо від Європи. Час індустріалізуватись, дати людям права та поділитись владою. Московських царів не цікавили нікчемні ідеї, такі як свобода чи модернізація, тому що вони були зайняті розвагами. Поки кріпосні працювали на полях, царі тримали усю владу і їм нікого не треба було слухати. Хочеш керувати країною як відсталим феодальним царством, поки інші в Європі випереджають вас на усіх напрямках? Будь ласка. Хочеш, щоб люди залишались неосвіченими і не мали жодних ідей? Тебе ніхто не зупинить. Хочеш далі експортувати зерно, навіть якщо це спричинить масовий голод? Це твоє богом дане право. Царя усе влаштовувало, але якщо ти був кимось іншим, то це відстій, тому що Московія відставала. Якщо вони не хотіли відставати від Європи, то їм був потрібен сильний цар з великими ідеями. О, здається, це він. Усім привіт! Це я, цар Олександр Другий, і в мене є важливі новини. Я звільняю вас від кріпосного права. Так, я найкращий. О, ще одне, я поговорив з вашими поміщиками, і вони не дуже зраділи втрачати безкоштовну робочу силу, тому вам доведеться виплачувати майже неможливу суму протягом сорока дев'яти років. Скоро ваше життя трохи зміниться. Ну, бувайте. Ви, мабуть, думаєте, що цей цар Олександр Другий був непоганим і намагався реформувати країну, вивести її на праведний шлях, тому всі його повинні любити, так? Ні. Чому одна людина має вирішувати долю всієї країни? Вся система прогнила, хтось повинен щось зробити. Наприклад, вбити царя. Ти збираєшся вбити царя? Ну я... ні, я зайнятий. Я думав, що ти це зробиш. Гаразд. Бачите, люди люблять мене. Вони кидають квіти, конфеті і непогано зроблену вибухівку. Слухай, Ніколай, в твого діда легка форма вибуху терористом, і він почувається не дуже. Тому ми хочемо попрощатись, добре? Ні, це буде надто страшно для нього. Дурня, це зовсім не страшно. Ми просто попрощаємось. Готовий?
Хлопче, глянь на мене. Люди зробили це зі мною. І одного разу вони зроблять це з тобою. Бачиш, зовсім не страшно. Так здох Олександр Другий, але поряд був інший Олександр, Олександр Третій. І він відчув, що реформи батька послабили авторитет царя. Московія була величезною і поневолювала багато народів. Не московити більше зацікавлені власною культурою, ніж любов'ю до мене? Хіба не чудово? У нашій великій країні стільки... Олександр вважав, що усі народи повинні бути більш московицькими і через це вірними йому. Тому він придушував релігійні меншини, репресував немосковитів і створив таємну поліцію – силу, яка придушувала будь-кого, хто вважав, що цар – це тупо. Якщо Олександр Другий був великим реформатором, то Олександр Третій – великим репресором. Ось як я керую країною. Ей, тату! А, це мій син Ніколай, якого я люблю називати дівчиськом, бо він такий слабкий та жалюгідний, коли ти виростеш. Ти все одно схожий на дівчисько. Але, тату, я відростив бороду. Так, потворну дівчачу бороду. Якщо б Ніколай колись став царем, то йому потрібно було, аби тато навчив його керувати країною, але він запропонував йому прогулятись. Тому Ніколай поїхав в Японію, набив тату дракона, поліція відрізала йому півголови, а потім він повернувся. Тепер ти навчиш мене керувати країною. А, здається, час. Гаразд, тобі треба багато чому навчитись, перш ніж я... О-оу. Що? У мене запалення нирок. О, ні! Після смерті батька повністю не готовий Ніколай Другий зайняв його трон. Він не був реформатором, як його дід, і не репресором, як його батько. Ніколай був Ніколаєм. Несміливим, ручним і більше зацікавленим робити ось це, або ось це, або ось це. Він не був готовий правити і сам зізнавався у цьому. Я ще не готовий стати царем, я нічого не знаю про управління. Не найкращий момент казати це. Однак Ніколай твердо вірив, що він обраний Богом стати великим татом Московії, і хоча він сумнівався у своїх можливостях, він намагався робити все можливе. Для гарного початку він обіцяв усім безкоштовні прецелі та пиво в Москві, щоб гарно відсвяткувати його коронацію. Але така пропозиція для голодних селян призвела до великої тисняви та загибелі майже півтори тисячі людей. Що в біса сталося? Ми не впевнені, але ти запланував піти на вечірку з французом. Хіба я не повинен залишатись тут з поваги до людей? Хіба царі колись поважали людей? Хм. Рішення Ніколая піти на вечірку з французами сильно заплямувало його імідж, дехто називав його Ніколаєм Кривавим. Вони достатньо довго влаштовували вечірки за рахунок народу. Вони звільнили кріпосних, але не змогли витягти їх з бідності. Вони використовували свою таємну поліцію, щоб заспокоїти будь-кого, хто їх критикує. Вони провалились у модернізації та видачі людям прав, що Європа зробила ще більше століття тому. Влада царів все більше стає застарілою, і все більше московитів починає цікавитись, що є кращий варіант. Для багатьох рішення було просте – просто подивитись на захід. Республіки, демократії і конституційні монархії були в достатку. Але невелика зростаюча група відкинула це заради ще кращої ідеї, яку вони називали комунізмом.
До прикладу, Владімір Ленін, інтелігентний член середнього класу Московії, а також тупий придурок. Якщо ви з ним не погоджувались, то він називав вас «Ти тупоголовий, наївний, безмістовний шмат ідіота, іграшковий ведмідь набагато кращий за справжнього ведмедя». І він не був осторонь політичних заворушень. Його старшого брата стратили за змову з метою вбивства царя, а самого Леніна виключили з університету за участь у студентському протесті. Але як Ленін перетворився з йолопа середнього класу в соціалістичне божество? Щоб розповісти цю історію, нам потрібно вернутись на кілька десятиліть назад, коли Карл Маркс написав маніфест, що капіталізм – це система, де смердючі британці гноблять і підривають трудящі маси, і що лише через класову війну можна реалізувати робітниче повстання і встановити комуністичну утопію. Через кілька десятиліть Ленін прочитав цей маніфест і закохався у нього. Але публічне визнання любові до Маркса, а не до царя, принесло йому найжорстокіше покарання – заслання до Сибіру. Насолоджуйся засланням, ти будеш жити з дружиною, проводити час у місті і таємно писати соціалістичні газети. Це звучить досить непогано. І твоя теща буде жити з тобою. Ні! Як тільки Ленін завершив своє перебування в Сибіру, він поїхав з Московії в Європу, де тусувався з іншими московськими марксистами, обговорюючи велич комунізму. Зараз комунізм викликає таку асоціацію. Але люди, які жили за царського режиму, не так сприймали це. Їм комунізм обіцяв землю, де всі рівні, робітників не експлуатують і навіть такі, як ти, можуть мати дівчину. Тому Ленін доєднався до партії російських комуністів, що живуть в Європі, і заснував комуністичну газету, яку контрабандою завозили на Московію, щоб радикалізувати людей. Однак не всі в соціалістичній партії погоджувались з Леніном. Ленін діяв безкомпромісно, що викликало розкол у партії. На одній з конференцій спалахнула гаряча дискусія, і Ленін не хотів поступитись ні на дюйм. Ви, свині неосвічені, невігласи, тупорилі йолопи! Каша – це суп! Слухай, Ленін, ти, здається, розумний хлопець, але ти не розумієш, про що говориш. Ми йдемо звідси. Усі згодні з тим, що каша – це суп. О, подивіться, ми у більшості! Так Ленін створив свою фракцію всередині партії і назвав її «більшість» або ж «більшовики», а інша фракція відома як «меншість» або «меншовики». Як не дивно, більшовики завжди були в меншості, а меншовики в більшості. Меншовики були менш радикальними, тоді як Ленін хотів, щоб більшовики були вірні йому і безкомпромісним ідеям, або ж отримують по голові. Меншовики хвилювались, що позиція Леніна може призвести до одноосібної диктатури, але хіба цей хлопець схожий на диктатора? Поки що Ленін залишався в Європі, виписуючи свою газету і нетерпляче чекаючи можливості скинути царя і принести в Московію комуністичну утопію. Революція наближалась, але не так, як задумав Ленін. Вернемось у Санкт-Петербург, де один із найвправніших і найвпливовіших радників царя знав, що країні нарешті потрібно наздогнати Європу. Гей, Ніколай, нам справді треба побудувати більше фабрик і виробляти, не знаю, текстиль чи щось таке? Хм, а це не змінить соціальну структуру Росії? Можливо, а чи не час тобі спати? Але я ще не напився молока і не загорнувся у ковдру. Ти мене не пригорнеш?
Ем... Ніколай вважав модернізацію нудною, але він дозволив Сергію займатися своєю роботою, і він зайнявся роботою. Він позичив трохи грошей і побудував заводи. Довгі робочі години, низька зарплата, брудні заводи, охоплені хворобами, сон у переповнених гуртожитках з усіма смердючими друзями по роботі, відірвані руки в результаті аварії, умови були жахливі. Але зростаючий робітничий клас не збирався просто лежати. Вони почали робити те, що робітники вміють найкраще – страйкувати. Незважаючи на зусилля Сергія, люди в Московії все одно не були щасливі, селяни все ще були бідними, так звані ліберали все ще хотіли реформ, і тепер працівники хотіли кращих умов праці. І якщо ти автократ, проблема в тому, що усі незадоволені звинувачують тебе. Народ ненавидить мене, що мені робити? О, а чому б нам не знайти слабку націю, щоб воювати з нею? Ми легко переможемо і всі мене знову полюблять. Чому б нам просто не ставитись до людей краще? Тим часом на Далекому Сході створювалась можливість для війни, і Московія хотіла розширити сферу свого впливу на північний Китай, і ось випадково це зробила також Японія. Але японці не хотіли війни, тому вони запропонували ідею, щоб зменшити напругу. Гей, чувак, ми даємо тобі робити своє в Маньчжурії, а ти даєш нам робити своє в Кореї. Я так не думаю, у мене найбільша армія в світі, а в тебе що? Я імператор Японії, у мене гігантський костюм мехи. Вау, круто! Ніколай і команда не вважали Японію загрозою, тож вони відчули, що можуть обдурити Японію, але вони не знали, що Японія швидко мілітаризується, і коли вони зненацька атакували флот Московії у Порт-Артурі, усі були шоковані. Ніколай сподівався, що це можливість швидко виграти війну та повернути підтримку народу. Ніхто всерйоз не думав, що маленька азіатська країна зможе перемогти супердержаву, тому московити були сповнені патріотизму. Привіт усім! Ми воюємо з Японією! Ми програємо війну. Привіт усім, ми програємо війну. Японці перемогли. Це була ганебна поразка для царя Ніколая. Проблем у Московії вистачало, але тепер вона зазнала міжнародного приниження. Громадськість була обурена, заворушення посилились, а Ніколай зараз як ніколи потребував, щоб його пригорнули. Напруга швидко зростала, і Московія була на порозі революції. Все, що було потрібно, це одна катастрофа, яка б розпалила вогнище, і ця катастрофа прийде в січні тисяча дев'ятсот п'ятого з неочікуваного джерела. Православний священик на ім'я отець Гапон. Він повів робітників і їхні родини до зимового палацу, але це не було якесь насильницьке повстання, це був мирний протест. Вони хотіли передати Ніколаю петицію, в якій просто просили більше свободи та кращі умови праці. Протест був настільки мирним і шанобливим, що марксист вважав це величезною тратою часу. Гей, Ніколай, якийсь священик очолює мирну акцію протесту і хоче передати тобі петицію. Мирна петиція від священика? Я тікаю звідси. Ніколай залишив зимовий палац днями раніше, а на його місце привезли військових і наказали не дати отцю Гапону дістатись до палацу. Добрий день і хай живе цар! Дозвольте мені передати це просте прохання нашому дорогому отцю Ніколаю Другому. І вам доброго дня! Будь ласка, дозвольте нам відповісти, відкривши вогонь.
Те, що почалось як мирний протест, закінчилось трагедією. Імперські солдати відкрили вогонь по натовпу. Загинуло близько двохсот мирних жителів, ще вісімсот отримали поранення. Усе, що вони хотіли, це можливість попросити Ніколая покращити їхнє життя. Натомість їх зустріли кулями. Ніколай особисто не віддавав наказ військам стріляти, але як автократ він був винен. Подія стала відомою як Кривава неділя, і репутація Ніколая різко впала. По всій імперії спалахнули страйки, вимоги робітників зростали, ліберали вимагали політичної влади, а селяни вимагали землю. Країна вийшла з-під контролю і почалась революція тисяча дев'ятсот п'ятого. Ніколай, те, що селяни захопили мою землю і вбили мою сім'ю, я можу перетерпіти, але незаконно рубати мої дрова – це непристойно. Чим гірше я ставлюсь до робітників, тим більше вони страйкують, я не розумію. Розслабтесь, поки військові на моєму боці, немає про що хвилюватись. Сер, моряки почали бунт. Моє життя просто відстій. Оскільки Московія все ще програвала японцям, військові заворушення зростали, деякі матроси навіть почали вбивати офіцерів. Коли люди проти тебе, це досить погано, але якщо до них доєднуються військові, то грі кінець. Ще гірше те, що у жовтні марксистські робітники, зокрема Лєв Троцький, почали створювати місцеві виборчі ради, які називались совєтами, які координували страйки та постачали робітників. Сергій бачив напис на стіні, все розвивалось швидко, і йому була потрібна ідея, щоб врятувати царя, і, на щастя, він її мав. Бачити усіх цих розлючених людей з різних верств суспільства, які не працювали разом, це означало слабкість, яку можна використати. Сергій написав маніфест, згідно з яким ліберали мали виборні збори під назвою «Дума». Треба було трохи часу, але зрештою Ніколай погодився розділити владу та затвердити закони Думою. Гей, ліберали, ось ваш дурний маніфест, тепер щасливі? Ми, звісно, але як щодо них? Хіба ти не даси їм те, що вони хочуть? Господи, ні! Я просто збирався їх вбити. По закінченню війни з Японією цар стягнув додому багатотисячне військо, яке потім розігнало совєти, заарештувало їхніх лідерів і розгромило сільські повстання у селах. А як щодо того надокучливого парламенту, з яким Ніколай погодився розділити владу? Потім він написав купу нових законів. Ей, пам'ятаєте той маніфест, який я написав, і ви збирались затверджувати закони? Mm-hmm. Незначна зміна плану. Насправді я буду робити все, що в біса захочу, і ви закриєте свої пельки. Що? Люди цього не терпітимуть. Люди? Які люди? Ось чому люди тебе не люблять. Ось так Ніколай пережив революцію тисяча дев'ятсот п'ятого року. Але чекайте, революції на Московії? А де був Ленін? Ну, Ленін і його друзі-комуністи все ще були в еміграції. Він відчайдушно намагався радикалізувати повстання, але все, що він міг зробити, це спостерігати. Як дії були неорганізовані, ліберали продали бідних, а цар зневажав народ. Розлючений, він вважав, що Московія втратила великий шанс для справжньої революції. Відтепер він вважав, що єдиний вихід – це збройна революція робітників. Спостерігаючи за розгортанням подій тисяча дев'ятсот п'ятого, Ленін багато чому навчився. Цар, однак, виявилось, нічому не навчився.
Після поразки революції тисяча дев'ятсот п'ятого новим помічником царя був Пьотр Столипін, і він мав великі ідеї, щоб запобігти подальшому хаосу. Крок перший – реформувати сільське господарство, щоб селяни полюбили тебе. А другий крок е- вбити усіх незгодних. Щоб перешкодити будь-яким революційним ідеям, Столипін почав ще жорстокіше розправлятись з опонентами царя, і тисячі були засуджені до страти. Ця подія навіть отримала назву «Краватка Столипіна». Я не зрозумів. А, зрозуміло, бо вона на моїй шиї. Це так смішно. Бе. Але незважаючи на депресію, було проведено багато позитивних реформ, і економіка Московії навіть почала покращуватись. Це було проблемою для Леніна. Якщо люди не страждають, то вони не підтримають революцію. Перебуваючи в еміграції без коштів, більшовики не мали змоги щось зробити. Але, на щастя Леніна, приблизно в цей час він зустрів красивого грузина з другими улюбленими історичними вусами – Іосифа Сталіна. Ленін і Сталін познайомились на з'їзді комуністів у Фінляндії, і Леніну сподобався Сталін, тому що він був справжнім ентузіастом і чудово збирав кошти для більшовиків. Я маю на увазі викрадення, пограбування, вимагання, підкуп, викуп, вбивство, втеча з в'язниці, крадіжки, рейдерство в банку, розстріли і знову крадіжки. Ей, Сталіне, меншовикам не подобаються всі ці крадіжки, але нам все одно потрібні гроші, тож наступного разу просто зробіть це тихо. Гаразд, тихо, зрозумів. Якщо це не тихо, тоді я не знаю. Через безглузді витівки Сталіна заслали до Сибіру, але він зарекомендував себе як більшовик з великими яйцями. Проте ніякі більшовицькі яйця не могли зупинити те, що відбувалось. Економіка Московії відновлювалась. Для царя справи йшли на краще. Це чудово! Усе, що має зробити Ніколай, це сидіти і не вилазити. Привіт усім, чудові новини! Хочу познайомити вас зі своїм новим найкращим другом. Це божевільний, п'яний, бородатий, збуджений, скандальний чарівник. І він пахне козою. Ми облажались. Распутін. Брудний бідний селянин, який з'явився ні звідки, але на відміну від усіх інших бідних селян, Распутін мав священну силу зцілення, і коли цей святий містик попав у Петербург, люди почали його помічати. Він швидко став відомим, і його цілющі руки швидко дістались царського палацу. Поява святого безхатька-цілителя дуже зацікавила царя і його дружину. Щодо царської сім'ї, це не було генетичним, але цього було достатньо, щоб їхній син Алексій захворів на гемофілію, або, кажучи простими словами, «Мама мія, як багато крові!» Знаючи, що Распутін міг зцілювати людей, Олександра попросила Распутіна прийти і перевірити, чи зможе він вилікувати їхнього сина. І як би божевільно це не звучало, Распутін дійсно зцілив Алексія. Можливо, він просто свиснув аспірин, який призначив йому лікар. Зробивши, здавалося б, неможливе, Распутін став дуже близьким до царської сім'ї, але божевільний бездомний чарівник, який вештався довкола, був не найкращим варіантом для царя, тому що Распутін був дивним. Він не тільки був алкоголіком, але й влаштовував божевільні вечірки з московською елітою, де він... і... всю ніч, а потім його голова, гіпноз.
І ніхто не знав, як коза потрапила на дах. Спочатку пресі було заборонено говорити про Распутіна, але згодом заборону було знято, і таблоїди пішли в місто. Це був величезний скандал, і всі були налякані, що цей безхатько впливає на царя та його дружину. Цей період відносного спокою Ніколай міг витратити на покращення свого іміджу, натомість він витратив його на це. Але, як не дивно, уся ця справа з Распутіним була у час, коли економіка продовжувала покращуватись і життя людей ставало кращим. Можливо, з Ніколаєм все буде гаразд, можливо, революції більше не буде, можливо, це відео може закінчитись зараз, а можливо, все мало стати гірше. Набагато гірше. Це тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, а це означає, що час для Першої світової війни. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, залишити коментар і поділитись цим відео з друзями. І за можливості підтримайте проєкт «Мова» фінансово.